Доброго дня! Пропоную розглянути ділення раціональних дробів. Почнемо перший випадок: х на 4 поділити на а на 2. Тобто, як виконати у нас операція з дробами, щоб поділити два дроби, потрібно замінити дію ділення на множення, обернувши другий дріб. Тобто х на 4 помножити на 2а. А тепер виконуємо звичайну операцію множення дробів. Отримаємо, дивіться, у нас змінні х та а ми нічого не можемо зробити з ними, а з коефіцієнтами 4 та 2 якраз можемо скоротити на 2. Тобто лишиться 2 та 1. Тобто в результаті х помножити на 1 буде х, 2 помножити на а 2а. Тобто результат ділення першого виразу. Наступний вираз: 6а в четвертому поділити на х, поділити на дріб а 12а в чисельнику, знаменнику х куб. Заміняємо дію ділення на множення, обертаємо другий дріб. 6а в степені 4 на х помножити на х куб на 12а. Коефіцієнти 6 та 12 скорочуємо на 6, буде 1 та 2. Далі а в четвертому та а скорочуємо повністю на а. Тут лишиться третій степінь. Х та х в кубі скорочуємо на х. Тут лишиться 2. Тобто в чисельнику у нас що лишилося? А куб х квадрат, в знаменнику 1 помножити на 2, тобто 2. Наступний випадок. Потрібно поділити на два дроби. Заміняємо, переписуємо перший дріб. Дію ділення заміняємо на дію множення. Обертаємо другий дріб, помножити на 18к в чисельнику, y в степені 6 в знаменнику. Скорочуємо y і y в шостому. Тут повністю y скорочується, лишається одиничка, тут степінь 5. Тепер 9 та 18 скорочуємо на 9, лишається 1 та 2. І скорочуємо k в п'ятому та k повністю на k. Тут лишається одиничка, тут лишається четвертий степінь. Тепер дивимося, що лишилося в чисельнику. 1 на 2, тобто 2. Що лишилося в знаменнику? K в степені 4 помножити на y в степені 5. Це ми поділили два дроби, третій випадок. Наступний випадок, знову ж таки, заміняємо дію ділення на множення і Спрощуємо. 4b куб поділити на 15k в четвертому m в п'ятому помножити, другий дріб обертаємо, 27k куб m в четвертому 16b. Починаємо з коефіцієнтів. 4 та 16 можна скоротити на 4, лишається 1 та 4. 15 та 27 скорочуємо на 3, лишається 5 та 9. Тепер дивимося, b куб та b скорочуємо на b, лишається одиничка. Тут лишається квадрат. Тепер далі k куб, k в четвертому, k куб повністю скорочується, тут лишиться k в першому, m в степені 4 на m в степені 5 на m в степені 4 повністю, тут лишиться m. Тобто в результаті в нас отримали в чисельнику b квадрат, і у нас коефіцієнт 9, тобто 9 b квадрат в знаменнику з коефіцієнтів 4 та 5 та 4 множимо, буде 20, k в першому степені, m в першому. Дякую за увагу.